У Сумах нагородили дванадцять військовослужбовців Збройних сил України високими державними відзнаками посмертно. Нагрудні медалі за мужність третього ступеню, Сталевий хрест, ордена командира військової частини Спасителя воїнів-оборонців отримали їх близькі родичі.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом Президента України від сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року номер сімсот п'ятдесят шість орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено посмертно Краснікова Івана Вікторовича, капітана. Нагороду отримує дружина Алла Олександрівна. Указом Президента України від восьмого червня двадцять другого року номер триста дев'яносто сім орденом за мужність третього ступеня нагороджено Максимова В'ячеслава Володимировича, солдата. Нагороду отримують сестра Ірина Володимирівна і Клименко Леся Володимирівна. Указом Президента України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот сорок один орденом за мужність третього ступеня нагороджено Дермельова Сергія Миколайовича, старшого солдата. Нагороду отримує сестра Тетяна Миколаївна. Указом Президента України від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот сімдесят орденом за мужність третього ступеня нагороджено Степаненка Євгенія Васильовича, молодшого сержанта. Нагороду отримує мати Ганна Іванівна та син Валерій Євгенович. Указом Президента України від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот тридцять п'ять орденом за мужність третього ступеня нагороджено Писаного Віктора Анатолійовича, молодшого сержанта. Нагороду отримує дружина Людмила Васильівна та донька Юлія Вікторівна. Нагрудним знаком міністра оборони України знак пошани та почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Сталевий хрест нагороджено Конєва Олександра Івановича, старшого солдата. Нагороду отримує мати Надія Володимирівна. Орденом командира військової частини А сорок два сімдесят Спасителя нагороджено Цибулька Юрія Віталійовича, капітана. Нагороду отримує дружина Тетяна Валентинівна. Дубицького Олега Юрійовича, солдата. Нагороду отримує дружина Алла Володимирівна. Пересадька Сергія Олександровича, солдата. Нагороду отримує дружина Мирослава Олександрівна. Базіна Максима Євгеновича, старшого лейтенанта медичної служби. Нагороду отримує дружина Вікторія Миколаївна. Ніколаєнка Михайла Анатолійович, солдат. Нагороду отримує дружина Ольга Віталіївна. Указом Президента України від двадцятого жовтня двадцять другого року номер сімсот двадцять дев'ять.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та медаллю Міністерства оборони України двадцять років сумлінної служби нагороджено посмертно Сєрікова Максима Ілліча, капітана. Нагороду отримує дружина Вікторія Станіславівна.
Пані Тетяна отримала нагороду за свого брата, старшого сержанта Сергія Дермельова, який загинув на Донеччині.
На війну потрапив він ще у чотирнадцятому році, був у зоні АТО. Тоді ем, повернувся додому, побув рік вдома і повернувся назад за контрактом, бо не зміг бути дом, ну, вдома взагалі. Що можу сказати? Ну, добряк, дуже добрий людина була, всім допомагав, все, ну, навіть за свої гроші купляв там якісь інструменти, там ще щось.
Дружина Алла та донька Анастасія отримали орден за свого чоловіка та батька Олега Дубицького, який загинув сімнадцятого лютого у місті Бахмут на Донеччині.
Він був дуже гарним татом, чоловіком, поважною людиною. Ми ним пишаємося.
На початку війни він допомагав з гуманітарною допомогою, хотів до тероборони, але його, я так зрозуміла, не пустили. Потім просто він прийшов і сказав: так, я пішов. І все, це його рішення. Ну, ми нічого не можемо з цим зробити. І ми пишаємось його рішенням. Ну, для мене, як мій батько, <laughs> кращий батько, він був героєм і без війни. Ну, а зараз вже так, як для всіх.
Він назавжди в нашому серці.
Так.
Галина Іванівна разом з онуком Валерієм отримали орден за мужність третього ступеня за сина та батька Євгенія Степаненка. Чоловік був командиром батальйону, загинув у Бахмуті.
Він у мене на війні був з двісті чотирнадцятого року по двісті двадцять другий рік. Про його фільми, про його там бригаду знімали у Мущині, а загинув у Бахмуті.
Дуже гарним чоловіком, який дуже любив свою батьківщину, захищав її.
Пані Тетяна, не стримуючи емоцій, розповідає про свого чоловіка Юрія Цибулька, військовослужбовця Збройних сил України, який загинув одинадцятого лютого у Бахмуті.
Сьогодні я отримую нагороду за самого кращого чоловіка, який тільки може бути. Це був самий кращий син, самий кращий чоловік і самий кращий батько, який пішов добровільно захищати свою батьківщину, незважаючи ні на що. Він прагнув, щоб на нашій землі наші діти ходили на вільній Україні.
Як ми його не утримували, в мене двоє діток. Але він довго над цим думав, він у нас спросив, чи справимось ми самі без нього. Ми йому пообіцяли. І він пішов. Нам його дуже не вистачає. Таких, як був у нас Юра, таких не буває. Да, це мій чоловік, якого нам дуже не вистачає, я не знаю, як мені справитись з цим. І він дуже мужній, він справедливий, він відповідальний, він положительний.
Відповідно до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, родини загиблих бійців мають право на отримання певних пільг, зокрема грошових виплат.
Родини загиблих мають рівними частками отримати одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. З урахуванням сорок п'ятого наказу міністра оборони від двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року ця виплата проводиться поетапно. Тобто, е, перший етап – це одна п'ята від, е, допомоги, які мають право родини, виплачується, потім чотири п'ятих цієї допомоги розподіляється на сорок місяців, ну, протягом сорока місяців розподіляється. Значить, мають право родини – це батьки, дружина, неповнолітні діти або діти, які навчаються до двадцяти трьох років. Всі ці, е, члени сім'ї родини звертаються з відповідною заявою до районних та міських територіальних центрів комплектування, надають відповідні документи, це родинні відносини, е, реквізити банку, куди будуть перераховувати, перераховувати кошти. Також надають з військових частин, це накази про виключення списку особового складу військової частини, грошовий атестат. Після цього ці документи ми направляємо на комісію Міністерства оборони і при надходженні коштів виплачуємо ці кошти родинам загиблих.
Обласна влада та військовослужбовці запевнили членів сімей загиблих воїнів-захисників, що будуть допомагати в розв'язанні будь-яких проблемних питань, аби родини не почували себе покинутими наодинці зі своїм непоправним горем.
Свобода і незалежність <clears throat> Україні була дана відносно спокійно. Але зараз настав час її захистити. Ваші рідні виконали свій громадянський і військовий обов'язок до кінця, за що я вам вдячний.
На жаль, ми їх <clears throat> повернути вже не зможемо, але я, як представник держави, гарантую, що держава ніколи вас не залишить наодинці з вашими проблемами. Ми всім допоможемо, ми поставимо всіх дітей на ноги, вивчимо. І завдяки подвигу ваших рідних наша держава буде ще більш квітучою і гарною, і ви будете пишатись вашими синами, батьками, чоловіками.
Велика вдячність кожному з загиблих наших воїнів за те, що ми сьогодні маємо змогу бути тут разом, що нас не зітхала доля зруйнованих міст України. Та велика шана за їх героїчні вчинки, за те, що в боротьбі за незалежність України віддали найцінніше, що в них було – своє життя.
Вічна пам'ять та слава захисникам України, які поклали своє життя, захищаючи рідну землю від ворога. Маємо пам'ятати, якою дорогою ціною здобувається перемога. Ми неодмінно здолаємо російського ворога та відбудуємо вільну і незалежну Україну.